Добрий день, друзі! Доволі неочікувано податківці визнали: ФОП, який сплачував ЄСВ за себе у 2024 році, але потім змінив своє рішення щодо сплати, тобто, передумав, може не подавати ЄСВ-додаток до річної декларації. В такому разі сплачені кошти стануть переплатою і можуть бути автоматично зараховані в рахунок сплати поточних зобов'язань з ЄСВ за себе у 2025 році. Отже, йдеться про воєнну можливість несплати ЄСВ за себе всіма ФОП за періоди до 2025 року. Тобто за частину 22-го, за 23 та 24 роки. Адже на 25 рік цю можливість поставлено на паузу. Суть питання. Чи може ФОП, який сплатив ЄСВ, хоча міг цього й не робити, а потім передумав, просто не показувати цю суму у звітності, щоб вона стала переплатою? Раніше ми скептично ставились до такої ідеї та радили діяти тільки після отримання офіційної податкової консультації. Бо, на жаль, формулювання закону про ЄСВ, роз'яснення податкової були, м'яко кажучи, не зовсім однозначними. Але зараз ситуація змінюється. На місцях податківці все частіше ставляться до цього питання лояльніше. І ось перший позитивний дзвіночок продзвенів у свіжому листі податкової. Щодо ФОП на єдиному податківці прямо таки визнали. ФОП – платник єдиного податку, який сплачував ЄСВ за себе у 2024 році, але потім змінив своє рішення щодо сплати, міг не подавати додаток 1 до декларації. У такому разі сплачені кошти були б зараховані в рахунок майбутніх платежів, тобто вважалися б переплатою. Що можна сказати? Звісно, податківці видали це роз'яснення для єдиноподатників дещо запізно. Але додивіться відео до кінця, ми розкажемо, чи можна уточнити декларацію. До речі, щодо загальносистемників, то тут вже хоч і не в такій явній формі, але все одно можна побачити аналогічний підхід. Розглядалась ситуація, коли ФОП-загальносистемник протягом 2024 року платив мінімальний ЄСВ, Платив мінімальне ЄСВ, а не з чистого доходу. А потім питав, чи потрібно йому доплачувати ЄСВ 22% з фактичного чистого доходу, або може він взагалі подати нульовий додаток ЄСВ-1 до декларації, показавши, що він скористався воєнною пільгою. І ось відповідь податківців можна зрозуміти так. ФОП, який здійснював сплату ЄСВ у 24-му і хоче скористатися воєнною пільгою зі сплати ЄСВ, тобто в кінцевому підсумку ФОП вирішив, що він зовсім не хоче платити ЄСВ за місяці 24-го, то декларацію за 24-й подає без додатка ЄСВ 1. Це фактично буде сигналом податківцям, що ФОП прийняв рішення не нараховувати, не обчислювати та не сплачувати ЄСВ за 24-й рік. І тож сплачені кошти перетворяться на переплату. Ну і нарешті з'явилося повноцінне роз'яснення в базі знань податківців. Посилання на нього ви знайдете в описі під відео. І податкова офіційно підтвердила ліберальний підхід. І ось що цікаво, це стосується не тільки ФОПів на єдиному, не тільки ФОПів на загальній системі, а навіть членів фермерських господарств і незалежних професіоналів. А головний висновок такий. Якщо у 2024 році ФОП сплатив ЄСВ за себе, але в річній декларації не відобразив його у ЄСВ-додатку, тобто не нараховував і не обчислював, це автоматично означає, що він відмовився від сплати. А самі кошти стають переплатою, яка зараховується на майбутні платежі з ЄСВ. Простіше кажучи, якщо ви сплатили ЄСВ у 24-му, але могли цього не робити, ви ще можете передумати та використати ці кошти на майбутні зобов'язання. Але, друзі, з цього виникають додаткові питання. Тож давайте їх прояснимо. Чи можна зробити переплату ЄСВ, сплачений у 22-му та 23-му роках? У роз'ясненнях податкової йдеться лише про ЄСВ, сплачений у 24-му. А якщо керуватися загальною логікою, то така можливість має стосуватися всього періоду дії норми закону про ЄСВ. Але врахуйте нюанс. Якщо зараз ФОП спробує, так би мовити, відкотити ЄСВ за 22-23 рік через уточнюючу декларацію, реакцію податківців передбачити складно. ФОП вже відзвітував за 24 рік і показав ЄСВ. Чи можна уточнити декларацію та прибрати ці суми?
Логіка податкової підказує, що так, можна. Адже, якщо ЄСВ можна не сплачувати, то можна і виправити звітність, подавши уточнюючу декларацію. Як це зробити? Подати уточнюючу декларацію з виправленим ЄСВ-додатком. У рядках, де раніше були суми ЄСВ, поставити нулі. А щоб зменшити ризики, перед уточненням краще отримати індивідуальну податкову консультацію. Чи потрібно подавати заяву? Ні. Якщо вас влаштовує, що переплата автоматично піде в рахунок майбутніх платежів. Але якщо ви хочете повернути гроші, то потрібно подати заяву за формою з порядку номер 417. ФОПи на загальній системі. Як зробити ЄСВ за 2024 рік переплатою? Якщо ви хочете, щоб ЄСВ за 24 став переплатою, важливо встигнути подати декларацію без ЄСВ додатка до 20 квітня 2025 року, тобто до строку сплати ЄСВ за перший квартал. Чому податкова говорить лише про автоматичне зарахування переплати? Ну, схоже, тому що їх просто так запитали. Але повернення грошей можливе. Потрібно лише подати заяву. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Якщо наша інформація була корисною, не забудьте поставити лайк та поділіться відео з колегами-ФОПами. Хай ще більше підприємців знають про цю можливість. А щоб не пропустити нові важливі оновлення, підписуйтесь на канал. І дякуємо, що були з нами. До зустрічі у наступних відео.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.